Вітаю вас на каналі Newsroom. З 1 серпня в Україні знову змінюються пенсії. Кого чекає підвищення, а хто ризикує залишитися без будь-якої надбавки та навіть втратити пенсійні виплати. Чому деяким українцям знову доведеться затягнути паски і що взагалі підготував уряд для пенсіонерів у серпні 2025 року? Про це все ми поговоримо у цьому відео. Ну а поки ми перейдемо до теми, попрошу в коментарях написати вашу думку стосовно розміру виплат в Україні, а також по бажанню можете навести приклади, чи дійсно індексація працює і чи взагалі підняли виплати українцям. І як на вашу думку, чи справді держава дбає про літніх людей, чи це просто велика ілюзія? Адже Пенсійний фонд заявляє, що індексація пройшла настільки успішно, що навіть є дефіцит бюджету, і він начебто вже перевищив аж 300 мільярдів гривень. Уявляєте, наскільки всім, напевно, підняли пенсії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно це так і що ви думаєте про Пенсійний фонд. Отже, почнемо з того, що в Україні з 1 серпня деяким громадянам держава гарантує мінімальну пенсійну виплату у розмірі аж 4 тисяч гривень. У Пенсійному фонді дали пояснення, кого це стосується та за яких умов вам нарахують 4 тисячі гривень. Але перед цим вони нагадали, що ви повинні мати відповідний стаж. Як зазначають у фонді, у 2025 році для виходу на пенсії за віком 60-річні громадяни повинні мати щонайменше 32 роки страхового стажу, 63-річні громадяни – 22 роки стажу, 65-річні громадяни – 15 років стажу. Якщо стажу не вистачає, то можна буде оформити пенсію у 65 років у разі дотримання вимог щодо стажу для відповідних вікових категорій. Також за певних умов передбачена межа, яка не може бути нижчою для 65-річних громадян. Отже, тепер перейдемо до головного. Пенсійну виплату у мінімум 4 тисячі гривень гарантують деяким непрацюючим пенсіонерам зі страховим стажем у понад 35 років та пенсіонерам, яким виповнилось понад 80 років зі стажем понад 30 років. А саме, непрацюючі пенсіонери, які досягнули віку 65 років та у них є стаж 35, 40 та навіть більше років. Пенсіонери, які досягнули віку 80 років та мають страховий стаж 30-40 років. Загалом з 1 серпня підвищення пенсій отримують ще такі категорії пенсіонерів. Пенсіонери, яким виповнилось 70, 75 та 80 років. Вони продовжують отримувати доплати 500 гривень за віком. Але начебто ці виплати та доплати будуть переглядатися і вони будуть уже з індексацією. Будемо бачити, поки що офіційних заяв від Пенсійного фонду немає, але повідомляють, що дійсно цю доплату 500 гривень можуть трошки збільшити. Найстарші ж навіть можуть отримати до 3000 гривень надбавки за рахунок якихось додаткових програм. Правда, які це додаткові програми, знову ж таки, ніде не афішуються. Військові пенсіонери, для них черговий етап перерахунку пенсії, середнє підвищення від 700 гривень до 1500 гривень, але знову ж таки все залежить від вислуги років та звання. Пенсіонери, які продовжують працювати, також можуть розраховувати на підвищення пенсії. Якщо ви працювали останні 2 роки, вам перерахують пенсію з урахуванням нового страхового стажу. Це все начебто автоматично і ніяких заяв в пенсійний фонд подавати не потрібно. Але тепер увага! Серпень можна зустріти і без пенсії. Чому виплати вам можуть припинити? Я наголошую вже неодноразово і не в одному відео про те, що завжди перевіряйте суму виплат і за що вам прийшла надбавка. Тримайте руку на пульсі, бо якщо це помилково і помилка навіть на стороні пенсійного фонду, то гроші вам потрібно буде повернути. Отже, серпень деякі категорії пенсіонерів можуть зустріти без пенсії. Пенсіонерам, як ви знаєте, слід повідомляти Пенсійний фонд України про зміни у своєму житті, аби уникнути урізання виплат. Неповідомлення про зміни може призвести до великих штрафів, в тому числі повернення надлишкових виплат, які не нарахувались вам помилково. Та навіть можуть стягувати примусово до 20% від пенсії, тобто примусово це через виконавче провадження та через суди. Деяким пенсіонерам взагалі можуть урізати або взагалі зовсім припинити грошові виплати. Для цього існує ціла низка причин. Як я вже наголосив, аби уникнути проблем з пенсіями, літнім людям потрібно повідомляти про всі зміни в своєму житті Пенсійний фонд. Що ж це мається на увазі? Пенсіонер або пенсіонерка повинна повідомляти Пенсійний фонд про такі зміни у своєму житті: виїзд на постійне місце проживання за кордон, оновлення документів, зокрема навіть зміну паспорта, зміну даних, важливих для нарахування пенсії, наприклад, прізвище, працевлаштування, звільнення з роботи, зміну місця реєстрації, зміну чи припинення дії певного статусу. Пенсіонери мають певний час до 10 днів, аби повідомити про нововведення у своєму житті, інакше ж ризикують отримати штраф. І досить великий штраф. Які штрафи можна отримати пенсіонери, які отримали підвищення виплати незаконно, начебто незаконно, хоча навіть якщо це помилка на стороні пенсійного фонду, вони все одно будуть вважати, що це незаконно і винуваті пенсіонери. Українці можуть повернути переплату цю добровільно, але якщо вони цього протягом 10 днів не зроблять, їх зобов'яжуть повернути цю надлишкову суму. Можуть навіть бути застосовані примусові заходи. Тоді кошти стягуються на підставі рішень органів пенсійного фонду чи взагалі навіть у судовому порядку.
Про це ми з вами вже говорили в попередніх відео, що якщо навіть помилково пенсійний фонд вам щось там нарахував, провів якусь надбавку, провів індексацію, якщо помилка навіть на стороні пенсійного фонду, винуватий завжди буде хто? Звичайний українець. Тепер перейдемо до теми, хто у серпні залишається без надбавок. Без надбавок залишаються ті, хто має пенсію за мінімальним стажем, не має додаткових пільг, не досягнув віку, передбаченого для вікової надбавки, і хоча мінімальна пенсія формально зросла до 3140 гривень, начебто таку цифру називають, якщо це зовсім не так, то поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Інфляція з'їдає цю суму, і фактично більшість пенсіонерів відчуває зменшення купівельної спроможності. Але ось що дуже цікаво, що провели начебто таку індексацію пенсій, що тепер в бюджеті грошей навіть у пенсійного фонду взагалі немає, уявляєте? І через скорочення цього бюджету перерахунки часто відтерміновують, надбавки розтягують на кілька місяців. А ціни, вибачте, в магазинах ростуть кожного дня. Тобто, як кажуть, живіть, як хочете, нас це не хвилює. В принципі, ну, як у нас і завжди. Цікаво, а куди ж ділись гроші в пенсійному фонді? Яка ваша думка? Це дійсно доволі цікаво. За інформацією, оприлюдненою Головним управлінням пенсійного фонду, наразі діють такі мінімальні пенсійні виплати для різних категорій громадян. 3758 гривень – ця сума встановлена для пенсіонерів, які досягли віку 65 років, водночас не працюють і мають повний страховий стаж. Для жінок цей стаж становить 30 років, для чоловіків понад 40 років. Таку ж суму 3758 гривень отримують пенсіонери, яким виповнилось понад 80 років за умови наявності, звісно ж, необхідного страхового стажу. 3613 гривень визначено для пенсіонерів віком від 70 до 80 років та більше, які мають відповідний страховий стаж понад 35 років. 3323 гривні становить мінімальна виплата для пенсіонерів віком до 70 років, які мають страховий стаж 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. Ця сума також стосується осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від їхнього віку та тривалості страхового стажу. А ось цікавий парадокс. Навіть якщо і отримують люди такі пенсії, як я зазначив вище, то на них потрібно виживати, тому що ціни улетіли далеко вгору. І багато пенсіонерів змушені працювати, в кого, звісно, є здоров'я і така можливість. Але важливо звернути увагу на ситуацію з пенсіонерами, які працюють. Найменша пенсійна виплата, зокрема для тих, хто продовжує працювати, не може бути нижчою за 2361 гривню. Ця сума відповідає розміру прожиткового мінімуму, який, до речі, вже досить багато років не змінювався, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Це означає, що пенсіонери, які працюють, продовжуватимуть отримувати пенсію, що не буде меншою за зазначену суму, проте її підвищення найближчим часом взагалі не планується, тобто вам вистачить. Слів просто немає, таке, знаєте, враження, що просто іде якесь знущання над людьми.
Отже, підсумовуємо. Пенсії з 1 серпня – це не про порятунок від держави, це про виживання. Перевіряйте всю інформацію, перевіряйте, за що вам нараховують пенсії, та будьте уважними. Якщо ви або ваші рідні отримали надбавку, обов'язково перевіряйте це через кабінет в пенсійному фонді, через електронний кабінет або через пенсійний фонд, аби уникнути примусових стягнень та штрафів. Це поки що вся інформація. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш канал, а також тиснути на дзвоник, аби отримувати актуальні сповіщення про відео. Дякую вам за увагу.